25 років – це великий час в житті священника. Це чверть століття служіння на духовній ниві. Саме такий час цими днями святкує наш духовний наставник отець Ярослав. Священник – це не просто людина, яка трудиться щоденною працею. Священник – це людина, яка отримала від Бога дар покликання, і хоче вона того чи не хоче, вона рухається цим Божим подихом і змушена діяти в тих умовах, яких Господь її поставив. Саме такими нелегкими умовами були 90-ті роки для нашої неньки країни. І, зокрема, цей Бродівський край, Брідщина, який після пострадянського часу, після виходу з підпілля, починав дихати на нові легені. Саме в цей час духовне життя розпочалось тут для молодого священника отця Ярослава. Моє перше знайомство з цим душпастором відбулося в досить молодому віці. Радше навіть не по моїй пам'яті, а по пам'яті світлин, які я отримав від знаменної дати, від урочистого святого причастя, де мав нагоду з його рук прийняти таїнство Євхаристії. І ця світлина, яка завершила це дійство в храмі святого Юрія, де починав своє служіння отець Ярослав, залишилася в пам'яті мого альбому.
З отцем Ярославом я познайомилася вже дуже давно, коли він вперше приїхав в Броди. Перша його парафія була в церкві Юра, і там я знала отця Ярослава. Потім він перейшов до церкви Чесного Животворящого Хреста. Коли ще Іванко його був маленький, він з дитятком на руках тримав і дуже був радий, що він таку має парафію, всі парафіяни до нього пристосувалися.
З отцем Ярославом я знайома з перших років його перебування в нас на Бродівській землі. З 91-го, 92-й рік він очолював молодіжну організацію «Українська молодь Христові», учасником якої я була тоді. Ну і ще в 93-му році я, навчаючись в Бродівському педагогічному коледжі, виконувала курсову роботу із теми «Родинне виховання в Україні». І саме отець Ярослав допоміг мені написати і так проаналізувати, допоміг мені із літературою, із порадами, із настановами щодо духовного виховання у українській родині. Згодом ця робота взяла участь у конкурсі, всеукраїнському конкурсі творчих робіт, і ми тоді взяли перше місце, за що я йому, звичайно, дуже вдячна.
У 2014 році, коли розпочалася війна на Сході, ми були вимушено переселені з зони АТО Отець всім приділив увагу, жертвуючи сім'єю, мабуть, в якомусь плані і таке інше. Перша зустріч відбулася в благодійному фонді «Карітас», який очолює отець Ярослав. Він має велике відкрите серце, сповнене любов'ю, бо скільки слів підтримки він сказав на той момент, він відвідав кожну родину і опікувався. Всі питання, які були не вирішені на даний момент, старався допомогти вирішити і багато в чому допоміг, дуже багато. І це було радісно, тому що це були роки, це був рік безнадії, рік дуже тяжкий для нас. Люди втратили все і втратили віру, навіть задумуючись, як далі жити, і це була кризова ситуація, дуже тяжка на той момент. І отець Ярослав простягнув руку допомоги, він провів молебні в церкві, на який нас запрошував усіх. Також були дуже цікаві реколекційні заходи, де був також присутній отець з нами, і це велика підтримка була для нас, велика розрада, і вселяло в наші душі надію на краще.
Отець Ярослав, власне, для мене в моєму житті він відіграв роль духовного наставника, духовного батька, тому що та духовна формація, яка є сьогодні, я можу завдячувати їй, власне, отцю Ярославу. Він допомагав розвиватися мені як християнці. Він мене навчав. Він посилав мене на різноманітні дитячі літні духовні табори. Він показав, що церква – це не просто будівля, це не просто місце, де збираються щотижня люди для спільної молитви, але це є родина, це велика родина, де люди спілкуються, де вони створять спільноту у Христі.
З отцем Ярославом я познайомилася в 1994 році, коли він займав посаду церковного отця-декана. Я працювала в районній адміністрації міста Броди. Ніколи він не жалів часу, ніколи він не жалів сили, ніколи він не жалів своїх знань, своєї самовідданості для того, щоб допомагати мені в тій роботі.
Пройшло немало часу з цього дня, коли у селі Гаї Смоленське прозвучала така фраза: «Ми будемо мати свій храм і свого настоятеля». Цим настоятелем був отець Ярослав.
Немало часу пройшло. Багато зусиль було покладено під час будівництва храму у селі Гаї Смоленські. Отець Ярослав багато зробив для громади цього села. Організовував зустрічі з молоддю, організовував допомогу для людей похилого віку, інвалідам. Це людина з великої букви. Саме за це йому велике спасибі.
25 років отець Ярослав є не просто тато, є не просто чоловік, він є батько, батько кожного, хто є учасником, хто є членом нашої парафії. І за це йому безмежно вдячні. 25 років він молиться і просить Господа здоров'я не лише своїм рідним та близьким, а він просить у Бога ласки для кожного парафіянина.
Отця Ярослава дуже велика заслуга перед Богом і перед людьми. Він дуже багато приніс праці, любові, відповідальності перед людьми в той час, тому що якраз в 89-му році вийшов закон про вихід із підпілля католицької церкви. Тоді дуже йшла гостра боротьба між православними і греко-католиками. І оцю декану якраз прийшлося дуже зі мною багато працювати і бути в тісних контактах.
Якщо говорити про отця Ярослава і про ті перші згадки, то мені в пам'яті найбільше відтворюються духовні вечори, які отець Ярослав організовував разом із пані Надією Чернишовою, яка тоді працювала у Бродах. І склалося так, що доля звела нас ближче із отцем Ярославом, бо сьогодні гімназія не уявляє собі уже жодного понеділка початку робочого тижня без нашого духовного наставника. Щотижня учні і вчителі слухають слово отця Ярослава. Слово мудре, слово повчальне, слово, яке западає у душі і сходить потім добрим врожаєм.
Наскільки отець Ярослав патріот своєї землі, наскільки він віддає душі і серця свого воякам УПА, наскільки він працює з АТО. Це велика честь і заслуга священника в таких справах.
Глибока віра, працьовитість, мудрість. Саме таким талантом нагородив Бог отця Ярослава. У 1994 році він вінчав нас у цій церкві.
Хочу сказати, що ми маємо добрі приклади, коли до церкви не батьки привели своїх дітей, а навпаки діти, які чують у школі слово священника, привели до церкви своїх батьків.
Так, по житті отець Ярослав якось супроводжує мою родину. Він охрещував мого сина і до сих пір підтримує, допомагає моїй родині в силу тих обставин, які сталися.
25 років священства – це не тільки ювілей священичого життя, а це ювілей родини. Тому що кожен священник є залежним і великою мірою виконує своє служіння успішно завдяки своїй родині. Тому цей 25-літній ювілей священичого служіння не є тільки служінням отця Ярослава. Це є служіння і його їмості Галини. Адже священник не сам. Він є з дружиною, не є сім'я. А сім'я – це є опора, яка дає можливість діяти і звершувати нові подвиги на духовній ниві. Кожен священник – це є книга. Книга, яку читаємо і збагачуємося. Отець Ярослав – це є книга, яку можна читати довго. Тому що великих практик, великих дій, великих прикладів у його житті є багато. Від харитативного служіння до душпастерського служіння, від опіки над молоддю до небайдужості в житті церкви загалом, не обмежуючись тільки парафією. Зі слів і з того побаченого, що я мав нагоду спостерігати тут за час практики, я побачив велику активність, небайдужість і запаленість. Цей священник подібний до свічі, яка не горить просто заради того свого чогось особистого, а свіча, яка просвічує дорогу іншим, яка зігріває теплом, яка горить ненамарно. Так горить його життя. Він запалений тою любов'ю до брідчан, до людей, які потребуючі в соціальному служінні каритативного фонду «Карітас». Він, як душпастир, який опікується молоддю і старшими, ніколи не омине увагою жодної потребуючої душі. В житті людина потребує прикладу. Найпершим прикладом для кожного служіння є Христос. Але окрім цього довершеного і кульмінаційного прикладу самого Спасителя, ми також збагачуємося прикладом служіння наших співбратів у священстві, священників і єпископів.
Отець Ярослав є прикладом для багатьох священників сучасності, тому що завжди він є в дії. Він запалений ідеєю, він завжди прагне чогось нового. Він завжди є в русі. І цей рух створює певний порядок, який є довкола нього, і за допомогою якого сформувалася і ця парафія Воздвиження Чесного Хреста. Він відкритий на нові ідеї, на ті рішення, які, можливо, для багатьох є якимось упередженням чи переживанням. Він не боїться, він робить цей крок. І цей крок дає можливість певного розвитку. Бо церква є динамічною, вона постійно розвивається і прямує до Христа.
Ми хотіли би привітати отця з тим визначним ювілеєм, подякувати за всі ці довгі роки праці. Отець наш Ярослав, він є такий особливий, скажімо. Він завжди намагається робити те, чого не роблять інші, багато чого встигати, осягнути не тільки діяльність церкви, діяльність благодійних організацій.
Тож сьогодні хочемо йому подякувати та побажати довгих літ життя, ласки Божої, міцного-міцного здоров'я. Адже знаємо, що як би не було важко, як би не було боляче, отець Ярослав завжди має час для розмови, для поради, для розради. Тому ласки Божої та многих і благих літ.
Зичу нашому духовному наставникові Божого благословення, зичу довгих років життя у служінні людям, служінні Богові і, звичайно, найбільше служіння дітям. І щиро дякую йому за підтримку, за добрі слова і за науку.
Многії літа хай сонце світить, і Бог здоров'я і щастя дає.
Бажаю отцю Ярославу міцного-міцного здоров'я, щасливої долі для нього, для його родини. І бажаю, щоб він і надалі сіяв зерно добра, духовності у душі молоді, у душі людей, тому що все ж таки вважаю, що це його заслуга в тому, що молодь привернулася до церкви, до духовного життя. Отож, успіхів вам на такій благодатній духовній ниві, отче Ярославе, і всіх вам благ. Нехай Матір Божа і Господь оберігає вас і дає вам ще наснаги і сили для такої доброї справи.
Хочемо <clears throat> з цієї нагоди привітати отця Ярослава з його ювілеєм. Хочемо йому побажати наснаги в його праці, міцного здоров'я. Хочемо, щоб його кожен крок, деколи маленький, деколи великий, завжди вів нас і нашу парафію, його у напрямку, як то кажуть, неба.
Всього-всього найкращого для його служіння, щоб він служив, помагав людям і щоб всі пишалися таким священником, який він у нас є.
Хай Бог йому допомагає втілювати в життя всі його задуми.
Хай Бог йому дарує багато років життя, плідної праці, продовження розвитку його таланту, особливо таланту роботи з людьми, з молоддю. Нехай ще багато років він радує і учить парафіян чудовими промовами. Нехай Бог допомагає йому у всьому.
Я хотіла би йому побажати здоров'я, щастя, хай родить і сіє добро в його хаті, щоб він був завжди здоровий, щасливий і духовно багатий.
Я від всіх прислужників вітаю отця з цією визначною датою і хочу зачитати йому такий віршик. І Словом Божим ви прийшли до нас, щоб за собою нас вести незрадно. Для вас сьогодні і пісні, і цвіт, і людська шана, щира і нездоланна. Хай образ Божий у вас в душі сія, Христова віра розмножається роками. Хай ваше добре й дороге ім'я, як символ миру, буде поміж нами.
Дорогий отче настоятелю, від щирого серця вітаємо вас з цим прекрасним ювілеєм священичого служіння, з 25-літтям душпастерського служіння у місті Броди. Ласк небесних, дібр земних, усіх дарів Святого Духа на дорозі до святості. Бо саме до цього прагне кожна людина і кожен священник – зустрітися з Христом, який чекає кожного працівника Божого виноградника. Нехай Господь благословить вас усіма ласками та щедротами, миром і любов'ю, і сотворить многії і благії літа.